Вітаю на каналі
Тато, розкажи казку.
Залюбки, моє малятко. Зараз ми з тобою потрапляємо в казку «Ріпка». Був собі дід Андрюшка, а в нього баба Марушка, а в баби донечка Мінка, а в донечки собачка Хвінка, а в собачки товаришка киця Варвара, а в киці вихованка мишка Сіроманка. Раз весною взяв дід мотику, скопав у городі грядку велику, гною трохи наносив, грабельками підпушив, зробив пальцями дірку та й посадив дід ріпку. Працював дід немарно, зійшла ріпка гарна. Щодень ішов дід у город, набравши води повний рот, свою ріпку поливав, їй до життя охоти додавав. Росла дідова ріпка, росла, зразу така, як мишка була, потім як кулак, потім як буряк, потім як два, а нарешті стала така, <laughs> як дідова голова. Тішиться дід, аж не знає, де й стати. Час, каже, нашу ріпку рвати. Пішов він на город, гуп-гуп, узяв ріпку за зелений чуб, тягне руками, впираються ногами, мучився потім увесь день. А ріпка сидить у землі, як пень. Кличе він бабу Марушку. Ходи, бабусю, не лежи, мені ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за плече. Смикає дід ріпку за гичку, смикає баба діда за сорочку. Працюють руками, упираються ногами. Промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе баба дочку Мінку. Ходи, дочку, не біжи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку. Тягнуть руками, впираються ногами. Промучились увесь день. А ріпка сидить у землі, як пень.
Кличе дочка собачку Хвінку. Ходи, Хвіночку, не біжи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку. Тягнуть руками, упираються ногами. Промучились увесь день. А ріпка сидить у землі, як пень. Кличе собачка кицьку Варварку. Вар-вар! Ходи, Варварко, не лежи, нам ріпку вирвати. Гав! Поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка баба за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик. Тягнуть і руками, і зубами, упираються ногами. Промучились увесь день. А ріпка сидить у землі, як пень. Кличе киця мишку Сіроманку. Ходи, Сіроманко, не біжи, нам мрмяв ріпку вирвати, допоможи. Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка баба за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, а мишка кицю за лапку. Як потягли, як потягли, так і покотилися. Упала ріпка на діда Андрюшку, дід на бабу Марушку, баба на дочку Мінку, дочка на собачку Хвінку, собачка на кицьку Варварку, а мишка шусть у шпарку. Червона шапочка. Жила колись в одному селі маленька дівчинка, та така красуня, що кращої за неї, мабуть, ніхто й не бачив. Мати любила її донестями, а бабуся ще більше. Добра бабуся шила для внучки червону шапочку, яка була їй так до лиця, що дівчинку всі почали так і називати – червоною шапочкою. Одного разу мати напекла пиріжків і каже: «Піди до бабусі, довідайся, як вона поживає, бо мені казали, що вона не здужає. Віднеси їй пиріжки і цей горщик масла». Червона шапочка хутко зібралася та пішла до своєї бабусі, яка жила в іншому селі. Йде вона лісом, коли раптом зустрівся їй вовк. Йому відразу захотілося з'їсти дівчинку, але він не наважився це зробити, бо поблизу у лісі були лісоруби. От він питає: Куди йдеш, червона шапочко? Бідна дівчинка, не знаючи, що дуже небезпечно зупинятися в лісі і слухати вовка, відповідає йому. Я йду навідати свою бабусю і несу їй пиріжки та горщик масла, який мені матуся передала. А чи далеко вона живе? Питає вовк. Так, далеко, відповідає йому червона шапочка. Он там, за вітряком, бачите, в першому будиночку в селі. Гаразд, каже вовк. Я теж піду до неї навідаюсь. Я ось цією стежкою піду, а ти йди он тією. Побачимо, хто з нас швидше прийде. <laughs> І вовк щосили побіг найкоротшою стежкою, а дівчинка пішла довшою стежкою та ще гралася, збирала горіхи, бігала за метеликами і робила букет із квіточок. Вовк миттю добіг до бабусиного будиночку і постукав у двері. Хто там? Це я, ваша внучка, червона <coughs> шапочка, відповів вовк, змінивши голос. Я принесла вам пиріжки і горщик масла. Це <clears throat> матуся передала. Добра бабуся лежала в ліжку, бо справді трохи не здужала. Вона гукнула йому. Смикни за мотузочку, лямка й відкриється. Вовк смикнув за мотузку, і двері відчинилися. Тут він накинувся на бабусю і зжер її одразу, бо він уже понад три дні нічого не їв. Потім зачинив двері, ліг на бабусине ліжко і почав чекати червону шапочку. Незабаром дівчинка прийшла і постукала. Хто там? <clears throat> Червона шапочка спочатку перелякалася, почувши грубий голос вовка, але потім подумала, що, мабуть, у бабусі нежить, і відповіла. Це ваша внучка, червона шапочка. Я принесла вам пиріжка і горшок масла. Це матуся передала. Вовк гикнув їй трохи нижчим голосом. Смикни за мотузочку, лямка і відкриється. Червона шапочка смикнула за мотузочку, і двері відчинилися. Побачивши, що дівчинка війшла до кімнати, вовк сховався під ковдру та й каже: Поклади пиріжочки на скриньку, а горщик масла там постав, а сама йди полежи зі мною. Червона шапочка лягла в ліжко і дуже здивувалася, коли побачила, який вигляд в її бабусі. Бабусю, які ж у вас руки великі, каже вона. Це щоб я міцно тебе обнімала, онученько. Бабусю, які ж у вас ноги великі. Це щоб краще бігати, дитинко. <coughs> Бабусю, а які ж у вас вуха великі? Ага, це щоб краще чути, дівчинко. Бабуся, які ж у вас очі великі? А, це щоб краще бачити тебе, онученько. Бабусю, а які ж у вас зуби великі? А це щоб тебе з'їсти. І з цими словами злий вовк накинувся на червону шапочку і з'їв її. Але, на щастя, в той самий час мимо будиночку проходили лісоруби із великими сокирами. Вони почули шум, вбігли до будиночка і дали вовку по голові. А потім розрізали йому черево, а звідки вилізли бабуся і червона шапочка, живі та здорові. Чарівна сопілка. На далекому острові серед безмежного Індійського океану жив собі в одному селі хлопчик на ім'я Тайні. Не було у нього ані тата, ані мами, та він сам не пам'ятав, як потрапив у дім старости села і як почав там працювати. В селі мало хто знав ім'я хлопчика і кликали його просто Малий. Старостиха казала сусідам, що вони з чоловіком купили Тайні у якихось прохожих людей. Малий ріс добрим і слухняним хлопцем. Як тільки сходило сонечко, він забирав буйволів свого суворого господаря, гнав їх на рисове поле, а ввечері приганяв додому. Після цього йому доводилось ще чимало поратись по господарству, аж поки на землю спускалася ніч, і всі лягали спати. Не диво, що Тайні більше подобалося пасти буйволів у полі, аніж тяжко робити в хазяйському домі, де йому щодня перепадали штурхани й потиличники від старости і його жінки. Обоє були дуже лихі і недобрі люди. Через це Тайні і любив ще досвіта забирати худобу і проводити з нею цілісінький день у полі.
З одного боку до поля підступала зелена стіна густого лісу, джунглів. З другого тяглася низка таких гарних і високих гір, що здавалося, ніби вони сягають місяця, сонця й зірок. Долиною біля підніжжя гір протікала річка, і хвильки плюскотіли в ній, мов музика. У Тайні була маленька сопілка, і поки худоба паслася, хлопчик грав на ній. Буйволам подобалися звуки сопілки, під її музику та співи пташок танцювали дикі звірі. Та одного разу сталася біда. Староста примчав на рисове поле, вихопив у Тайні сопілку з рук і потрощив її на шматки. Звірі розбіглися, пташки пурхнули на всі боки, а буйволи похмуро вичікували, що буде далі, лежачи, як завжди, у воді по самі очі. Староста дуже гнівався і репетував щосили. Ну, малий, якщо ти ще посмієш грати на своїй сопілці, я з тебе шкуру спущу. Хіба не знаєш, що мені не спиться, коли ти свистиш у цю дудку? Люто вигукнув він і подався додому досипати. Тайні стало сумно і самотньо без сопілки. Їсти хотілося ще дужче, ніж завжди, і він не знав, що робити. Та минуло кілька днів, і якось підійшов до нього в полі незнайомий дідусь. Він простяг Тайні іншу сопілку та мовив: «А ну ж бо, хлопчику, загадай що-небудь, подми в цю сопілку, і твоє бажання ха-ха, здійсниться». І з цими словами дідусь пішов далі. Малий пастушок почував себе найщасливішою людиною в світі. А коли звірі побачили, що у Тайні нова сопілка, вони підступили зовсім близько, бо їм цікаво було поглянути на неї. Тайні заплющив очі і загадав: «Я хочу, щоб і в моїх друзів, і в мене було достатньо їжі». А після того, як загадав бажання, заграв на сопілці. Закінчивши грати, хлопчик розплющив очі. Зовсім близько перед ним стояла таця з наїдками, фруктами та різноманітними ласощами. Перед буйволами лежали оберемки запашної трави, а поруч усяка їжа для звірів і для птахів. Тайні знову заплющив очі і загадав нове бажання. «Я хочу, щоб по небу пливли різнокольорові хмарки».
Промовив він і заграв на сопілці. А коли розплющив очі, то побачив прекрасне блакитне небо, а на ньому яскраві барвисті хмарки. За них саме визирало сонце, і воно вигравало, мов веселка. Тайні подумав і загадав ще одне бажання. Я хочу, щоб усі-усі дерева, і великі, і малі, негайно зацвіли. Ну і знову заграв на своїй чарівній сопілці. Це його бажання теж здійснилося. Коли хлопчик розплющив очі, то побачив, що дерева навкруги всіяні червоними, жовтими, рожевими, синіми, фіолетовими, блакитними і різнокольоровими квітами. Яке диво! Всі мої бажання здійснюються! Що ж мені ще загадати? Подумав він і замислився. Аж ось у голову у нього промайнула гарна думка. Я хочу так заграти, щоб сопілка зібрала сюди хижих звірів з усієї околиці, з усіх нір і лігов. Тайні знову дмухнув у сопілку, і одразу ж дикі звірі почали збиратися на полі і ставати довкола хлопчика. Були тут хижі тигри, були люті вовки, були й інші великі й малі звірі. Приповзли навіть змії, повні смертельної отрути. Дивно, але опинилися серед звірів і староста та його жінка. Вони обоє гавкали, наче собаки, а з очей у них котилися сльози. Одні звірі грізно ревіли, інші гарчали, деякі шипіли, і всі разом без упину танцювали під звуки сопілки. Та ось хлопчик перестав грати. Звірі ж одразу замовкли, спинилися і задивилися на Тайні та його чарівну сопілку. Тільки староста зі своєю жінкою уп'ялися очима в землю. Усі ви, мабуть, втомилися танцювати, галасувати, тож коли я знову заграю, хай усі хижі й жорстокі звірі, які тут є, повертаються в джунглі до своїх лігов, промовив Тайні і перепитав. Ви мене добре зрозуміли? Знову пролунали звуки сопілки, і звірі прожогом кинулись до лісу, а староста і його жінка чомуся подалися першими. Коли всі розбіглися, Тайні перестав грати і повернувся до худоби. Потім глянув у бік села і промовив. Я грав на сопілці, щоб дикі звірі повернулися до лісу, а мій господар господиною побігли разом з іншими. Що ж тепер робити? Коли сонечко хилилося за обрій, Тайні погнав худобу до садиби свого господаря. В хаті було порожньо. Хлопчику стало сумно й самотньо. Він подумав, подумав і тихо сказав. Як же я житиму сам один у цьому домі без старости і його жінки? Хоч вони і не добрі люди, та все ж ми стільки прожили разом.
Сльози покотилися у нього по щокам. За кілька хвилин хлопчик перестав плакати, взяв сопілку, заплющив очі і загадав бажання. Нехай господарі цього дому позбудуться своїх лихих звичок, хай стануть добрими і привітними, хай навчаться любити інших людей. Тоді ми зможемо щасливо жити в цьому домі. Незабаром староста і його жінка повернулися з лісу, і відтоді вони зажили весело та щасливо. От і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Не забувай поставити лайк та підписуйся на канал, щоб не пропускати нові казки.